Ворогу тут не пройти. Так кажуть бійці ТРО про захист Рівненщини. Вони тримають оборону на кордоні з Білоруссю. Військовослужбовці Рівненської бригади територіальної оборони ефективно використовують зенітно-артилерійський комплекс С-60. Більше про це далі. Ось так комплекс С-60 знищує повітряні та наземні цілі.
На сьогоднішніх тактичних навчаннях ми провели підготовку, виїзд і теоретичні стрільби по цілях, як наземних, так і повітряних. І це навчання показало, що злаженість екіпажу достатньо висока і ефективна. Ну і якщо враховуючи теоретичну стрільбу, то відстріляно теж на п'ятірку.
Стрілець-навідник комплексу С-60 Олексій за 2 дні після повномасштабного вторгнення повернувся в Україну з-за кордону, аби зі зброєю в руках захищати свій дім.
І це навчання показало, що злаженість екіпажу достатньо висока і ефективна.
Чоловік запевняє, що всі військовослужбовці, які тут боронять землю, максимально вмотивовані, а тому не відступлять ні на крок з рідної землі.
Ну і якщо враховуючи теоретичну стрільбу, то я
У своїй роботі використовують зенітно-артилерійський комплекс С-60.
по повітрю вона може працювати як по гелікоптерах, так і по шахідах. От. По літаках, чесно кажучи, я вам не скажу, яка це ефективність, бо це, самі розумієте, скорость літака. І також вона працює по наземних цілях. По наземних цілях це дуже ефективно.
Військові кажуть, гармата дуже ефективна. На відстані до 7 кілометрів з коректуванням вогню техніка білоруська чи то російська буде уражена на 100%.
Тим більше, що вона стоїть у нас на базі КАМАЗу. Заїхати практично можна в будь-яку погоду і кругом. Мобільна теж дуже файно тим, що можна заїхати в будь-яке місце, відстрілятися і швидко втікти. Тобто без виявлення ворогом. Я прожив тут достатньо часу і знаю тут повністю все. І можна сказати, що за кожним корчиком, за кожним деревцем, то все є наше. І пройти їм тут неможливо.
Ілля Томашевський, новини Рівного.